Учні третіх-четвертих класів із сіл Видибора та Андріївки Черняхівського району та села Давидівка Володарсько-Волинського переглянули казку-комедію «От так Мицик». Близько 100 дітей приїхали до Житомира на запрошення народного депутата України Віталія Журавського. Більшість із них вперше побували у ляльковому театрі. Усі школярі в захваті від вистави, адже окрім побаченого, діти мали змогу ще й поспілкуватись з акторами.
Я побачив дружбу кота Мицика та ой, кота Кицика та миші Мицика. Вони подружилися завдяки клоуну. Мені дуже сподобалася казка, тому що казка про дружбу.
Казка була дуже цікавою, дуже цікаві актори. Нам дуже сподобалось. Дякую.
На переконання народного депутата України Віталія Журавського, такі зустрічі є надзвичайно важливими, адже заохочують дітей на подальше хороше навчання та духовно розвивають учнів. Також політик запевнив, щотижня запрошуватиме дітей із найвіддаленіших сіл свого виборчого округу до Житомирського лялькового театру на перегляд прем'єрних вистав.
Звичайно, було дуже цікаво спостерігати за їхніми враженнями. Вони плескали в долоні, був діалог залу із акторами. І акторам було цікаво грати. Тобто це було єднання залу і акторів. І дуже приємно, що діти вперше побували в цьому театрі і, сподіваюся, не востаннє. Це їм запам'ятається добре і буде про що писати враження про мої канікули. Хай радуються. Для цього ми і працюємо.
Усі діти наприкінці вистави отримали від парламентаря подарунки – набір фарб та альбом для малювання.